Для освіти і до міської ради ряд було звернень, на які отримали відповідь. На всі звернення ми отримували відповідь. Крім того, ми звернення не тільки до міської ради, ми співпрацюємо з депутатською комісією освітянською. Тобто ми не обмежуємо лише громадську діяльність, ми долучаємося до роботи і депутатської комісії. Ми з пропозиціями зверталися, у нас було спільне засідання з депутатською комісією освіти. І я рахую, що якщо, ну я завжди таким принципом, якщо стукати в двері, вони відкриваються. Лише треба метою ставити на співпрацю. Якщо ми будемо стояти в опозиції, відповідно, я не думаю, що громадськість Тернополя від цього щось отримає. Я хочу просто зачитати питання, щоб це не виглядало так, що я от цілком підтримую у всіх рішеннях, лише там рішення міського голови чи як. Є різні думки. Якщо навіть ми не підтримуємо, але ми повинні розуміти, що все ж таки у Тернополі є влада, і ми упорядковуємося владі, або ми її підтримуємо і якісь пропозиції даємо на вирішення, і хочемо почути, якийсь діалог має принаймні для цього бути. І на сьогоднішній день я зачитаю, які питання піднімалися. Мережа освітніх навчальних закладів, оптимізація освіти. Тому що ви всі знаєте, що освіта в таких економічній скрутній ситуації. І всіх директорів освітян лякає оце слово «оптимізація освіти». У нас було засідання, було звернення до нашого профілюючого заступника, до Вицюри Леоніда Олексійовича. Дійсно, нас почули. Ми з пропозицією виходили, щоб не відкривалися без якихось нагальних потреб спеціалізовані чи інші заклади, поки